Всім привіт, дорогі глядачі, як ваші справи? Пишіть у коментарі. Ну і сьогодні ми пограємо в новий режим у Delta Force, а саме три на три, який завезли разом з третім сезоном. Події режиму відбуваються на невеличких відрізках мап, які доступні нам в extraction режимі. Загалом ми маємо три команди, які складаються, як не дивно, з трьох оперативників. Ну і я думаю, не складно здогадатися, що цим трьом командам треба буде між собою воювати. А додатковим стимулом до стиковки команд є Mandelbrick. Mandelbrick – це такий собі лутбокс, в якому можуть міститися різні види винагород, як от, наприклад, скіни на зброю, тому командам так привабливо його отримати. Ну що ж, я думаю, ви вже зрозуміли, що являє собою цей режим, тому я буду вже розпочинати основну доріжку даного відео, тому заварюйте чайку та кофейку, беріть з собою щось смачненьке, ну а ми поїхали.
放心，我在。
Ну що ж, я напевно піду за ось такого перса. Раніше я грав ще до цього, як вам знімав відео, я до цього ще грав пару разів в даний режим. І я обирав постійно медика, якось не дуже складалося, я постійно програвав.
所有单位 开始执行灭手行动，前往红树窝抢夺曼德尔单元，阻止阿萨拉卫队 摧毁天网的邪恶计划。
Так, як бачите, у нас є, будуть три раунди, і три раунди нам будуть ем, підсовувати різні комплекти з різною ціновою категорією. Бачите? Там від нуля до тисячі, до двох з половиною тисячі, до чотирьох, до шести, до восьми і аж до десяти тисяч. Перший раунд у нас пістолетка. Це типу як в ка ес. <laughs> Тому я не знаю, напевно я виберу оцей. В цілому мені дуже подобається Дельта. Це одна з тих ігор, яка мені ну прям дуже зайшла.
发现曼德 尔砖和破译装置，不惜一切代价把它带回来。
Давайте киданемо болик. Рюкзак я викину, щоб я міг нормально бігати. Оце спаун не дуже, якщо чесно. А тут моя була помилка. Надо було мені виходити. Я побачив, але пізно зреагував. Так, стапалка, дробовик і УЗІ. Що мені взяти, да навіть не знаю. Напевно, краще з цього всього взяти УЗІху. Я спробую з нею відіграти. Вона нібито непогано себе показує. То відіграємо зараз з нею. Так, оце викинемо. І вкину я бол... Ой, болик.
发现曼德尔砖和破译装置，不惜一切代价 把它带回来。
Ось. Знову цей спаун. Угу. Я його дуже люблю. Дуже люблю. Да. Давайте якось отак стану.
О! Уф.
抓紧了，找到并阻止他们。
Давайте підхилимось. Продамажили мене знатно, але нічого страшного. Мій аїм просто прекрасний.
烟雾之处。
Я думав, шлем зробити. Але не вийде. Ай! Треба було мені відійти. Ну нічого страшного.
我混蛋，掩护我！
Давайте візьмемо кью бі зет, чи як вона тут, кью бі зет наче. Лазери вимкну, щоб не палити свою позицію. Болик кидаємо. Це викидаємо. Мені б зрозуміти, що з цього для шлему.
要做什么就做现在。
发现曼德尔船和破译装置，不惜一 切 代价把它带回来。
То по китайським іерогліфам я не дуже розбираюся. Вибачте, миску рису не отримаю.
还好吗？我混蛋，掩护我！
Мене мій союзник підхилює.
投掷烟雾，
А ну можна я ось сюди засяду? Фіга.
敌人已经拿到了曼德尔船，抓紧了，找到并阻止他们。
М. Ні. Зброю. Так.
所有干员请注意，全力阻止敌方 破译曼德尔船。
Угу. Мандобрік взяли.
来点掩护。
<laughs> Ніде їх, блін, не бачу. Це не є добре.
А, я должен был... А! А! Я, я не знаю, что делать.
М. Да, отак ми стояли, стояли, а нам уже зайшли.
装填弹药，
Господи, а що це за зброя? От це. Давайте, я не знаю, що це за зброя, але мені цікаво, що це за зброя. Тому давайте її візьму. Це, я знаю, що це геніальний хід.
Господи, ну як же мені все ж таки подобається Дельта. Хто як, а я від неї так кайфую, що прям жесть. Це викину.
发 现曼 德尔砖和破译装置，不惜一切代价把它带回来。
Цікаво просто, що це за анігіляторна пушка. Це якщо в неї велика віддача, мені срака. Не знаю, чи потрібні тут ці смоки зараз. Я за оцього медика грав, це просто капець. За нього Unreal виграти. Ну, або в мене просто не вистачає скілу за нього грати. Режим дуже цікавий і дуже класний. Для якоїсь розминки перед походом в рейд, в основний extraction, то дуже навіть гарно. Мені подобається даний режим. І буде класно, якщо у розробників буде традиція додати якісь такі цікаві режими.
所有单位，开始执行灭 鼠行动，前往红鼠 窝抢夺曼德尔单元，阻止阿萨拉卫队摧毁 天网的 邪恶计划。
Принаймні кожні два сезони, або навіть кожний сезон. Я не розумію, тут глок, він не автоматичний, напевно. Бачите, він по одному стріляє. Мене це не влаштовує, тому беремо оцей. Він стрілюнькає по очередям. Давайте болик. Фігак. Ну, я кинув болик? Кинув, все. Мені цікаво, в кого вони стріляли. А що це за артефакт розовий?
发现曼德尔砖和破译装置，不惜一切代价把它带回来。
Це, типа, на ностальгію на Warzone Mobile чи що? Ви хочете, щоб мене на ностальгію прорвало? <laughs> Ого.
敌人已经拿到了曼德尔砖，抓紧紧了，找到并阻止他们。
Заходи до хати, бабай волохатий.
Йо-моє! А от цього я не очікував. Це, до речі, новий оперативник був. Давайте запустимо дрончиків. Трішечки проб'ємо цього читера. Так, оп. Йо-моє! Та ну! Ох. Да. Як звичайно, мені дають найкращу зброю. Дві тапалки і бізон. Топчик. Ладно, давайте оберемо те, за що я хоч якось зможу пограти. Болик фігак і все. І чи назис нам? Як мінімум кричати не будемо.
发现曼德尔砖和破译装置，不惜一切 代价把他 带回来。
О, так вони взагалі вийшли з команди, я один залишився. Ну що, підрубаємо кіберспорт або навпаки. Це мені зараз буде складнувато. Тімейти просто прекрасні.
敌人已经拿到了曼德尔砖，抓紧了，找到并阻止他们。所有干员请注意，全力阻止敌方破译曼德尔砖。
Мінус. Мінус. Блін! Жесть! Я почти його добив. Я майже його добив, господи. Ні, ну а взагалі, прикольно, круто. Мені нравиться таке. <laughs> Давайте. Ой. <laughs> Мене таке враження, як будто вони всі проти мене. Правда, я програю, але нічого страшного. Я граю не задля перемоги, а задля емоцій. <laughs> Ой, я майже уклав дві команди. У мене таке враження, ніби вони зговорилися, типу. І всі в е, командами пішли на мене.
发现曼德尔砖和破译装置，不惜一切代价把他 带回来。
Це не дуже чесно, але, ну, типу, як є. <laughs> Тепер уже борються між собою. Поки нікого не видно. Але це поки. Наушники випадають, падли. Невчасно.
I believe I can fly.
Йо-моє.
Йобана в рот. Ти, оце ти попав. Да тобі, блядь.
Ну, sorry. <laughs>
Все, нахуй. Николай, дай його з тюрми.
Це він підлетів, звісно. Ні, ну, типу, я вважаю, що я непогано відіграв. Особливо на моменті, коли я грав проти двох команд. Ну, це не, не кіберспортивно, не скілово, але not bad. І я ще хотів вам дуже віддячити за досить непогану, як для мого каналу, активність на моїх минулих відосах.
锁定目标。
Там по лайкам взагалі добре все, тому всім вам дуже сильно вдячний за це, але нам треба розвиватися, тому ставте лайкосики, підписуйтесь на канал, якщо він вам подобається. Я буду старатися ради вас, щоб робити український контент більш популярним, щоб загалом розвивати український контент.
前往红树窝 抢夺曼德尔单元，阻止阿帕拉卫队摧毁天网的邪恶计划。
Ну давайте за оце чудо зброярної технології. За нього зіграємо. От що мені дуже сильно подобається в Дельті, що тут дуже крута оптимізація. При всьому цьому і графіка не дно, і геймплей дуже гарний. Ну, в сенсі не геймплей гарний, а, ну, типу, типу...
发 现曼德尔砖和破译装置，不惜一切代价把他带回来。
Коротше, ви зрозуміли. Ні, це місце я вже ненавиджу, тому давайте підемо іншим шляхом.
Бомбу. Ну, звісно ж, нікого не зацепив. Тут хтось, напевно. Я чув, що хтось хилився. Угу. І неспроста. Тут людина.
保护携带曼德尔砖的队友，破译他，让整个团队共享成果。
Сину, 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 ангел мій. Я.
Братан, не той час ти вибрав.
信号收到，破译已经开始，保卫破译站。
Що, давайте на перемогу граємо? Опа. Я йому броньку збив, але не до кінця вбив. Нічого, але зго з ес ка ес. Спробуємо. Я за неї грав, але так. Проходнячком. В майбутньому, я думаю, робити все про всякі збірки, про рейди по дельті, звісно ж.
发现曼德尔砖和破译装置，不惜一切代价把它带回来。
<laughs> Мені цікаво, як ви на це дивитесь. Мені ця гра дуже подобається. Я хочу робити по ній контентік. Попав? Два рази? Та ти що? А... Мені показалось, що в неї слабий дамаг, чи то я такий кривий. Я в нього раза чотири попав і навіть нічого йому не розбив. Ані шлему, ані броніку. В нього залишилось все ціле. О, М чотири А один. Що, let's go за М-ку? Давайте за М-ку. Я думаю, з М-кою у нас будуть гарні відносини в цьому бою. М-ка взагалі-то непогана зброя. От що погано, що ось китайська мова, ти не можеш нормально зібрати собі збірку на зброю, яку ти бажаєш.
发现曼德尔砖和破译装置，不惜一 切代价把它带回来。
Тобто ти тільки по всяким малюнкам можеш хоч якось зрозуміти, що то за параметр і за що він відповідає. Що не дуже зручно. Ну-ка, ну-ка. Справа від мене, походу.
敌人已经拿到了曼德尔砖，抓紧了，找到并阻止他们。
Манделбрік взяли чи що? Угу. О, мінус шлем. Допригався. Мінус. Він. Мінус броня. Уф, гарно. А от оце було дуже гарно. Таке ми одобрюємо. <laughs> Ну, це було круто. За снайперки я не дуже вмію грати. Та тим паче тут невелика мапа, і буде мені складно її реалізувати, тому давайте візьмемо К чотириста шістнадцять. І давайте вже нарешті виберемо нам перемогу. Да, друже?
Нет.
Ти теж за перемогу, чи ні?
Нет.
发现曼德尔砖和破译装置，不惜一切代价把他带回来。
А, це, походу, АФКшник. Ну. Ляди, ляди, хорошо. Щось мене одного сьогодні залишають дуже часто. Ну і фіг з вами. Угу. Знову стріляються.
往这边走。
Там один. Поки нікого. Ох! Трійця яка. М? Ви бачили це? Угу. Давайте підхилимось. Встигну, напевно. Дочекаємось, давайте їх. Давайте отак. А, не добив, на жаль. Ну а на цьому все. Всім величезне дякую за перегляд. Надіюсь, це відео сподобалось вам, так це чи ні. Пишіть, будь ласка, про це в коментарі. Та чи подобається взагалі вам відео подібного формату. Ну а я буду завершувати. Всім величезне.